Ось такі антипаркувальні стовпчики встановили на вулиці Сегецькій. Вони виготовлені з переробленого пластику, який є міцніший за звичайний. А отже, може витримати набагато більші навантаження. В деяких випадках такий варіант ефективніший за звичні бетонні сфери, вважають автори проєкту. А ще використання переробленого пластику – це більш екологічне рішення.
Здебільшого тут сировина е, пластики, які в Україні взагалі не переробляються. Вони або спалюються, або дев'яносто дев'ять відсотків потрапляють на звалища, там, де сотнями років будуть розкладатися та труїти життя нам та нашим нащадкам. Ми розробили технологію, навчилися це переробляти. Е, Виходить дуже міцний матеріал, який стійкий до перепадів температури, до ультрафіолету.
В Одесі хаотичне паркування на тротуарах можна спостерігати майже в будь-якому районі міста. І це величезна проблема, впевнений Олександр Прохоров. Але якщо грамотно встановлювати антипаркувальні стовпчики, то зони для пішоходів і тротуари стануть більш комфортними.
Ось зараз у нас є два типи стовпчиків, високий сімдесят п'ять сантиметрів і трохи нижчий шістдесят сантиметрів, це залежно від необхідності, де їх можна встановлювати. Є два типи горизонтальних делініаторів.
Встановлення стовпчиків з переробленого пластику на вулиці Сегецькій – це пілотний проєкт. Якщо конструкції доведуть свою ефективність, то, ймовірно, аналогічні стовпчики з'являться і в інших місцях, разом із так званими горизонтальними делініаторами. Перші зразки автори проєкту також передали комунальникам. Ксенія Кулашкіна, Костянтин Длужневський, Перший міський.